Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Запах думки». Автор Роберт Шеклі. У книзі розповідається про дивні відкриття космічного поштаря Лероя Кліві. Лерой подорожував у космосі на поштоліті 243 і вивчав зоряні скупчення. Якось зореліт летів крізь колонізоване скупчення Серго. Під час польоту у космонавта виникли труднощі з управлінням. Ще ніколи Лерой не мав труднощів з механізмом космічного корабля. Поштоліт 243 був старим кораблем. Оглянувши його, Кліві зрозумів, що система охолодження вийшла з ладу. При повному включенні системи корабель продовжував перегріватися. Щоб вирішити ситуацію, Кліві зв'язався з поштмайстером і роз'яснив ситуацію. Щоб врятуватися, герой вирішив здійснити аварійну посадку на першій кисневій планеті 3М22. Лерой готувався до приземлення. Після входу в атмосферу у корабля відмовили двигуни і поштоліт 243 каменем упав на землю. Вибух корабля перекинув Кліві. Він без свідомості випав із запасного люка із пристебнутою поштовою сумкою. Коли Кліві прийшов до тями, з'ясувалося, що він лежить на схилі невеликого пагорба, обличчям у високій траві. Піднявшись, він побачив біля себе звірка, схожого на білку. Звірятко мало темно-зелене хутро, у нього були відсутні очі і вуха. Згодом з'явився великий звір із зеленою шерстю, що за розмірами нагадував великого вовка. У цього звіра також не було вух і очей. У пащі у нього були довгі та гострі зуби. Лерой тихо спостерігав за тваринами. Сліпий вовк ледь не з'їв Кліві. Герой від страху втратив свідомість. Прокинувшись, він побачив, що вовк з'їв білку. Щоб вижити, Кліві вирішив з'ясувати причину сліпоти і глухоти тварин. Коли Кліві думав про це все, позаду він почув низьке гарчання і озирнувся. Метрів за 15 від нього стояла істота, схожа на жовто-буру пантеру, також без очей і вух. Герою не було чого боятися, оскільки звір був сліпий. Кліві вирішив сховатися в траві і подумав про те, як пантера зможе його знайти.
Тут пантера повернулася і пішла в його бік. Лерой здогадався, що тварини чують один одного за допомогою телепатії. Щоб його не зловили, Кліві намагався змінити свої думки. Він згадав усіх дівчат, яких знав. Він намагався думати про різні речі, але пантера наближалася. Він подумав про самку пантери. Він всіма думками думав про самку пантери. Саме тут звір підстрибнув і почав тертися об Кліві. Уявна похвала змусила пантеру замуркотати. Через деякий час пантера втекла геть. Кліві думав над тим, де сховатися, щоб дочекатися прибуття рятувальників, коли його оточили вовки та пантери. Звірі атакували героя. Коли один вовк накинувся на Кліві, то він уявив себе змією, але страх виказав Кліві. Тоді він побіг, а щоб обманути хижаків, Лерой уявив себе птахом, який підіймається в небо і кружляє над тваринами. Це спрацювало. Вовки стрибали, намагаючись зловити Кліві. А Лерой тим часом задкував, щоб віддалитися від хижаків. Минув ще один день, а рятувальників так і не було. Кліві знову знайшли вовки. Він прикинувся двохметровим кущем. Загалом він поняття не мав, про що думають кущі, але старався з усіх сил. Кліві був цілком пристойним кущем. Звірі були розгублені. Згодом на Кліві, який непорушно стояв кущем, сів птах, схожий на дятла. Він став клювати Лерою шию. Герой вхопив того дятла і жбурнув в пантеру. Оскільки звірі все ще оточували Кліві, то він вирішив прикинутись трупом. Це спрацювало. Звірі втекли, але над ним літав стерв'ятник. Кліві вдарив його ногою, бо не хотів бути з'їдений стерв'ятником. Вовки та пантери повернулися до нього. Кліві, щоб відлякати пантеру і вовків, остаточно прикинувся смолоскипом. Він дихнув вогнем пантері в морду, і та, жалібно скимлячи, позадкувала. Кліві почав поширювати вогонь на всі боки, підпалюючи сухі трави і кущі. Пантера і вовки дременули геть. Але раптом Кліві облило водою, пішов сильний дощ і загасив вогонь. Він прийшов до тями уже на рятувальному кораблі. Лерой провів на планеті 3М22 3 дні. Перед ним стояв поштмайстер.
Ти був за крок від загибелі, сказав поштмайстер. Нам пощастило увімкнути дощувальну систему корабля лише в останній момент. Ти стояв у центрі найбільшої степової пожежі з усіх, які мені доводилось бачити. А як сталося, що на тобі нема опіків? Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.